Росіяни знову нагадали про своє бажання керувати українською газовою трубою, але цього разу вже спільно з європейцями. Про це заявив голова комітету Держдуми з енергетики Іван Грачов на зустрічі з німецькою делегацією. Повідомляє ТАРТАС. За словами Грачова, ідею тристороннього консорціуму з управління ГТС України реанімували німці. Мовляв, вони навіть запропонували залучити до справи Deutsche Bank.
Російський чиновник у відповідь згадав, що «Південний потік» таки дуже дорогий. Тому Кремль, як ніхто, зацікавлений у модернізації української труби. Крім того, Грачов припустив, що з українського боку над консорціумом працюватиме вже не «Нафтогаз», а його наступник.
Я цю ідею підтримую. Вважаю, що таке рішення гарантувало б перш за все безперебійні поставки і модернізацію труб, а також постачання газу за відносно хорошими цінами. У консорціумі могли б взяти участь великі німецькі енергетичні компанії з українського «Нафтогаз України» або його наступник, з російської «Газпром», можливо, з іншими енергетичними компаніями.
Крім того, Грачов припустив, що боргові проблеми «Нафтогазу» можуть призвести до несанкціонованого відбору з ГТС європейського газу. За його словами, це не потрібно ані Росії, ані Європі. Тому сторони домовилися розглянути питання консорціуму на засіданні майбутньої міжпарламентської групи з питань енергетики.
Вітчизняні експерти перспективи тристороннього консорціуму не відкидають, проте нагадують про необхідність врахування і українських інтересів. Мовляв, інакше трубу фактично відберуть задарма.
Тобто, якщо мова йде про створення тристороннього консорціуму, ми маємо розуміти, що цей тристоронній консорціум робиться не по принципу «ми зараз у вас все заберемо», ну, тобто мається на увазі всі активи за борги, а ми розглядаємо вас як партнера, і ми допоможемо вам за рахунок створення консорціуму, у тому числі розрахуватися з боргами.